Що може бути кращим за селфі на фоні ріпаку? Правильно, селфі на фоні люцерни. Сьогодні у нас перше травня. А цій люцерні до бутонізації ще залишилося днів три-чотири, але ми її вирішили таки скосити. Основна причина, чому вирішили скосити, у нас гарна погода ще чотири дні, а далі планується а, сезон дощів. А якщо залишити люцерну ці днів чотири а, дорости, то далі будемо мати проблему, вона в дощ переросте. Ми її скосили а, і зворушили. Основна задача ворушіння – рівномірний зелений ковер. Ось так у нас виглядає гарний рівномірний зелений ковер. Сьогодні у нас другий день, восьма ранку. Від старту скошування пройшло двадцять годин. Учора ми скосили тридцять чотири гектари. Більшість із них зворушено. Ну і частина пізніх покосів ось тут залишилася вчора не зворушена. Самий край, як тільки зійде роса, будемо починати валкувати. Це маса скошена вчора пізно ввечері. На ній, по-перше, роса, а по-друге, ознак прив'ялювання на ній ще немає. А люцерна, особливо на першому укосі, вночі не сохне. А це маса, з якої ми вчора починали скошування. А тут от видно на листочках, що роса з неї ще не зійшла, але в цілому ознаки прив'ялювання, така люцерна м'яка, і з стебла при розриванні сік на руках не лишається. Ми, як зійде роса, кинемо його на мікрохвильову, але я думаю, що як тільки зійде роса, тут вже будуть оптимальні межі для того, щоб починати валкування і підбір. Це в нас розірваний пучок, листя має сліди прив'ялення, і самі стебла, вони такі більш рвані, рваний розрив, Такі більш розірвані волокна, ну і на руці слідів соку майже не залишається. Візуальні ознаки — це добре, але перевіримо на мікрохвильовій. О дев'ятій тридцять у нас зійшла роса із стоячої люцерни, і ми відновили скошування. О десятій ранку у нас зійшла роса а, з покосів, і ми відновили ворушіння. Доти, доки остання росинка не зійде з маси, техніку в роботу не запускайте, як би вам не кортіло почати раніше. Як зрозуміти, що ворушилка працює правильно? Правильна робота ворушилки – це мінімальні оберти, за яких не проглядаються окремі покоси. Коли ви маєте суцільний зелений ковер, по якому не видно, де був покос, а де його не було, але при цьому а, листочки не облітають, рослинки не летять далеко, ворушилка не працює агресивно, значить, всі налаштування ви зробили правильно. вісімнадцята година вечора, у нас другий день. А вчора ми скосили і трошки звалкували. Сьогодні а, у нас більша маса звалкована і працює а, причеп підбирач Джумбо. А, ми а, заготовили вже частину маси. А, станом на перший день у нас було багато налаштувань, багато а, розбирався тракторист із новою для себе машиною. І тому на заплановану продуктивність ми так і не вийшли. А ще один фактор, який нам не дав вийти на заплановану продуктивність, це врожайність і валкувач. Ми маємо у прив'яленій масі чотири і шість тонни із гектара.
Тобто, да, врожайність не радує, і плюс валкувач у нас із центральною укладкою, тобто він не може здвоювати, і валкувач у нас шириною в сім метрів. Відповідно, причеп має по цих валках пройти шість з половиною кілометрів для того, щоб набити двадцять одну тонну. Ми по худих валках працюємо швидше, в середньому причепи працюють десь зі швидкістю п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів за годину. Пропускна спроможність пікапа дозволяє і більше, але рівність цього поля не дозволяє. А трактористу просто незручно сидіти у кабіні. У нас восьма година вечора. Ми із Джумбо з дванадцятої по восьму підібрали сорок гектарів люцерни, але враховуючи невисоку врожайність люцерни, то в тонах це не рекордна цифра. Ми будемо підбирати доти, доки буде у нас валки із оптимальною вологістю і доки не впаде роса. Ще як мінімум годину будемо працювати. Люцерна у нас зараз виглядає ось так, і на мікрохвильовій ми зараз маємо а, близько тридцяти восьми сухої речовини на а, останньому джумбо. Так що ми вкладаємося в оптимальні межі вологості. А ось то все, а, то нам робота на завтра. Третій день заготівлі, сьогодні третє травня, а восьма ранку. А, у нас зійшла роса, джумбо заправляється, а, і ми підемо на підбір. Вчора ми почали працювати із дванадцятої години. Працювали, доки не випала роса, працювали до десятої вечора і забрали п'ятдесят п'ять гектарів. Це у нас трава, яка залишилася на сьогодні. Вивантаження із дозувальними вальцями розтрушує масу, а, і потім її набагато простіше розгортати та трамбувати. Ось таке вивантаження в один ряд, воно займає приблизно дві-три хвилини. За дві-три хвилини він вивалює двадцять тонн. А, можна а, вивантажити його в кілька проходів. А, ви можете поставити Більшу швидкість руху джумбо і повільніше вивантаження, так, щоб розгортач вам на цій траншеї не знадобився. Можна поставити паузу і вивантажувати масу у кілька проходів. Умовно кажучи, одну смугу по тому краю траншеї, одну смугу по цьому краю траншеї і одну смугу по центру. А в такому випадку вивантаження буде десь приблизно хвилин десять на проїзній траншеї. Це буде дещо зменшувати продуктивність заготівлі, але ви будете, ну, у вас буде потреба мінус одна одиниця техніки, фактично мінус розгортач на траншеї, тільки система трамбовки. А зараз ми хочемо підвищити продуктивність заготівлі, тому вивантажуємо в один прохід, і потім будемо за допомогою джі сі бі розгортати цю масу. Ну і трактор один у нас постійно на траншеї трамбує, трамбує без зупину. Зараз у нас чотирнадцята тридцять, у нас на вулиці плюс двадцять чотири, тепло і піднявся вітер. А, тому а, маса просихає набагато швидше, ніж ми розраховували на це. А, і ми прийняли рішення а, запустити комбінацію рулонного преса з обмоткою. Ось ці п'ять валків ми а, пересушені залишили під імпрес. При заготівлі рулонним пресом вологість маси, нижня межа вологості маси набагато більше, і ми фактично можемо заготавлювати будь-яку вологість. Важливо, щоб була на люцерні не вище шістдесяти п'яти. А от там далі, там трошки видно валки, там у нас маса вологіша, і там у нас працює джумбо і возить масу на траншеї.
вісімнадцять-дев'ятнадцять кілометрів за годину, і я їду поряд з причепом Джумбо. Пропускна спроможність підбирача у нас до двохсот тонн а, за годину. А, і це говорить про а, вел-, велику а, швидкість, велику продуктивність підбору. Швидкість сімнадцять кілометрів за годину продиктована рівністю поля і можливістю всидіть в кабіні. Ми можливості і пропускну спроможність причепа не використовуємо а, і на чверть. Підбір, нарізка, підпресування, перевезення і вивантаження силами одного тракториста, силами одного а, трактора від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти кінських сил. Саме найважливіше – це результат. І ось у нас а, результат двохденної роботи. Ми заготовлюємо сінаж. Листочки люцерни мають в два рази вищий вміст протеїну і в три рази нижчий вміст клітковини. І це а, сінаж, в якому всі листочки збережено, і сінаж, в якому всі листочки доїхали до траншеї. Таким чином ми матимемо високий протеїн, високу перетравність, ну і просто класний корм для корів. Через роботу по а, худих валках якась невелика частка фракції у нас залишилася а, довгою, але фактично більше дев'яноста відсотків чи навіть більше дев'яноста п'яти відсотків всіх часток сінажу у нас із нарізкою до двох з половиною сантиметрів. Десь моментами при заготівлі маса у нас пересохла, і ми отримали ось такий е, стандартний пил із люцерни, як при заготівлі сіна. Але е, при цьому весь цей пил, всі ці листочки, навіть пересушені, е, Джумбо привіз на траншею. Вони у нас в кормі, вони попадуть на кормовий стіл, вони стануть молоком.